Дикі качки – це перелітні птахи, але останнім часом вони осідають у нас на річках і ставках. Це відбувається тому, що клімат потеплішав і водойми взимку не замерзають, не вкриваються кригою. В наших краях оселяється найвідоміший вид диких качок – крижень. Погляньте, це самиця крижня, качечка. Вона маленька, невеличка, має світло-коричневе забарвлення з темно-коричневими плямами. Поспостерігаймо, як качка здобуває собі їжу під водою. А це самець крижнів, селезень або качур. За розміром качур більше за качечку. Голова і шия темно-зеленого забарвлення. Як ми вже бачили, качки дуже добре плавають і пірнають. Лапи в них з ластоподібними перетинками. Дзьоб сплющений, схожий на лопатку. У воді качки виловлюють дрібних рачків, мальків риб, також живляться водоростями. У міських парках біля ставків і водоймів люди підгодовують диких качок. До цих місць швидко злітаються й голуби. Діти, птахи – це наші друзі. Допомагайте їм восени, взимку, бо коли настають холоди, корму для качок майже немає, і їм важко пережити ці часи. Отже, не забуваємо про братів наших менших.